На центральному автовокзалі ізраїльського міста Беер-Шева стався теракт, повідомляє The Times of Israel. Під час обстрілу були поранені десятеро людей. двадцятип'ятирічна жінка загинула. Стрілка вбила поліція. Міністерка транспорту Ізраїлю Мірі Регев заявила, що терористом був громадянин Ізраїлю, житель бедуїнської діаспори. Нагадаю, напередодні прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу анонсував удар по Ірану у відповідь на повітряну атаку. Він заявив, що завдати удару Ірану у відповідь на ракетну атаку є обов'язком його країни. Видання Times of Israel наводить такі слова: «Жодна країна в світі не змириться з такою атакою на свої міста і громадян. І Ізраїль також не змириться. Ізраїль має обов'язок і право захищати себе і відповідати на ці напади. І він це зробить». Також Нетаньяху е, прокоментував бойові дії у Лівані, де, за його словами, Ізраїль змінює баланс сил на півночі. Близько місяця тому, коли ми наблизилися до завершення знищення батальйонів Хамасу в Газі, ми почали виконувати обіцянку, яку е, я дав жителям півночі, сказав прем'єр Ізраїля, маючи на увазі свою обіцянку повернути е, ізраїльтян до своїх домівок. Нетаньяху додав, що Ізраїль знищив значну частину запасів ракет і боєприпасів Хезболи. Ну і тут варто сказати, що вже надходять повідомлення, що м, сьогодні Іран закрив повітряний простір над м, е, своєю країною. Відтак, очевидно, що вони готуються до можливого удару з боку Ізраїлю. А Україна вже отримала від Ізраїлю систему раннього оповіщення про повітряні атаки. Відповідає за її впровадження цієї системи саме українська сторона. Про це сказав посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський в інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Він заявив, що Ізраїль виконав свої зобов'язання і передав все, що мали передати. За його словами, це тривало багато місяців. Пан Бродський каже, що з питаннями про роботу системи раннього оповіщення про повітряні атаки потрібно звертатися до українських структур, які займаються її впровадженням. Представник Ізраїлю в ООН Гілад Ердан заявив, що передачу Україні системи раннього попередження про повітряні атаки було здійснено, а, точніше, повідомлення про це було в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. А наразі, начебто, ця система не працює.